Вітаю вас, вітаю вас, друзі, і хочу ось що прояснити. Е, війна насправді йшла давним-давно, і йшла вона світом, в першу чергу, можливо, на тонкому плані. Ви подивіться, подивіться на сакральні символи е, нашого комуністичного минулого, імперського минулого, сьогодення, скрізь символи, знаки і, і таке інше. Отже, е, герби і установки, а саме головне, знівічена історія людства. О, бачите, сьогодні я відразу про за тему, вона така жива і необхідна нам всім. Але я нагадаю про необхідність поставити вподобайки, прокоментувати, поділитися відео і, звісно, е- звісно, що треба і підписатись. Також нагадаю про семінар першого ступеню і, звісно, про марафони по фінансах, здоров'ю і парі. Звертайтеся до мене в месенджер. Продовжимо. Так от, ви знаєте, історія людства знівічена і переписана вся. І подивіться, давайте візьмемо континент Америка. Велика держава, типа номер один, знищила корінний народ континенту. Просто туди заїхали варвари, злодії, злочинці, захопили континент, вирізали населення. Все, ми тут хазяїни. Люди, які взагалі, напевно, що по енергіях, не мають права там бути ніяк, як крім тільки в гостях. А за рахунок того, що хазяїнів знищено, а рештки споєно, фальшиві бумаги підписано обманом з вождями, сверхдержава. Отака історія, і треба її переписати такою, якою вона була. Те саме з історією Європи. Постійно знищувалося населення чоловіків, коли їх ставала критична маса, розпочиналися війни для, для того, щоб вирізати притомних чоловіків. Їх призивали в армію. Імпер, імперська Росія, пам'ятаєте, двадцять п'ять років. Людина приходила вже інвалідом з тієї армії, нездатним ні, ні на що. Кріпосне рабство, система рабства взагалі, яка змінилась тепер на фінансове рабство і так далі. Те саме на, на, наплутали з богами. Придумали так званих слов'ян, один народ. От, і якщо ми будемо розбиратися, то про слов'янство там за аріїв потім нам нав'язували, арійську расу. Да? От, одні кричали ми арії, другі кричали ми арії. От, генетиків туди підплели. От, а ми всі з ребра Адамового, да, пам'ятаєте? Тобто ми всі один народ. І незалежно від кольору шкіри, звісно, є, е, я трошки е, <laughs> загострюю, але тим не менше, звісно, кожна раса має своє походження, своє космічне походження, своє космічне коріння <clears throat> і відрізняється докорінно представники різних світів. Да? От. Але пі- приєднати всі ми один народ, ми всі арії, ми все те. От. І, ну, а тепер подивимось, коли ми бачимо тепер таблиці <coughs> ті, хто називаються себе росіянами, там обличчя зовсім такі не європейські, ми побачимо. Отже, про яких слав'ян, про яке слав'янство? Штучно створена конгломерація, штучно створена історія, переписана тисячі разів. Брехати почали ще до часів, до Нестора Літописця. Пам'ятаєте, да, де спочатку була тут е, е, ну, країна знань, так звана тепер називають ведична культура. І коли ісконним богам українським, підкреслюю, забудьте слова, слов'янські боги, руські боги, Київської Русі, ведичні боги. Бо я вже бачив, коли в Буші біля батюшки до, до, договорились до ведичне православ'я. Знаєте, це вже на голову не налазить, це кон'юнктура, заробляння грошей і так далі. Тобто, знаєте, якщо людина, ти, якщо ти е, християнський батюшка і сприймаєш вед, вед, типа ведичну культуру, то ну, треба закривати це, церкву і собі займатися е, славінням ведичних богів, те, що ти називаєш ведичними богами. От. І там починаються ці інсинуації про веди, про все інше, треба перечитати купу книжок і, і так далі. А я думаю, що треба любити і поважати себе, любити і поважати той світ, в якому ти живеш, і, звісно, ти розберешся із своїми богами. Так от ми можемо говорити тепер про відновлення наших ісконних українських богів, їх українського пантеону. Ми е, почнемо, не, ми не почнемо, ми почали по їх призову цим питанням займатися. І давайте не будемо... Перше, що ми зрозуміємо, перше, Україна є, була і буде. Це перше. Саме тому її намагаються знищити сотні, а можливо й тисячі років. Про Україну ще писали в ключах Єноха. На картах ми бачимо, що там це дуже ключове енергетичне місце на, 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 карт, на, на, на мапі все, світу нашого. От. Хтось там каже, що він плаский, хтось навпаки каже, що куля. Да, ну, треба з цим теж собі. Хтось соває прапор туди-сюди, теж недолуга, недолуге заняття, я вам скажу. Розумієте? Це е, закачка енергії незрозуміло куди і незрозуміло ким. І більшість чомусь наративів про перевернуть прапор я чую з Російської Федерації. Тому давайте все-таки люди не тільки дивитися, що говорять, а й хто говорить. І головне, навіщо. Задавайте собі критичні питання. Виробляйте в собі критичне мислення. Виробляйте собі критичне мислення. Давайте відповіді на запитання. Отримуйте ті відповіді. І ви зрозумієте, що ні про яких слов'ян ніколи не могло говоритися. Ми можемо говорити, так звана трипільська культура розповсюджена не тільки у нас в Трипіллі, але й по всій Україні, і більше того, по всій Європі. І ніщо інше, як залишки культури атлантів, які розселилися чотиримірними коридорами по всій планеті під час гибелі Атлантиди. І ми являємося не ким іншим, як нащадками атлантів. І тому там у нас зовсім по-іншому все. І у нас перекликається тому наші боги більше скандинавським пантеоном. І ми, коли варягів познаходимо тут знахідки, і коли ми по-іншому, бо зараз все підтасовано під інший наратив. Купа по всьому світові артефактів знищено, вкрадено, і треба буде просто заставити істориків переписати історію такою, яка вона була насправді, а не такою, якою її було вигідно придумувати так званим елітам, так, е, які гралися народами, обмежуючи їх у правах, обмежуючи їх в територіях, розділяючи їх для того, щоб властвувати ними було якнайпростіше. Хто вам сказав, де ви маєте жити, що ви обмежені однією якою, одними якимись кордонами, що ви не маєте права переїхати на свій розсуд туди, куди вам потрібно, по вашому духовному розвитку жити. Звісно, я розумію, що можуть всі поїхати на Мальдіви або е, е, ще кудись в прекрасні міста. Але я думаю, що далеко не всі захочуть там жити. І на кожний регіон має своїх, свої народи і свої, і свої, і своїх жителів. Але кожна людина має право волі і в такому випадку обирати і громадянство, і все інше. І ніхто не має чинити препонів. Тому нам з вами треба буде не тільки переписати історію, а і навести лад, і відмінити всі закони людства, що пов'язані з рабством. От. І коли ми почнемо розбиратися, і в нас в руках розсипеться вся ця ідея е, славян і всього іншого, тому що, коли ми подивимось на цю територію, то ми побачимо, що тут бігали половці, печенеги і таке інше. Скіфи, сармати, хто завгодно. Ні про яких славян тут не йшлося. Розумієте? З чого зліпили, незрозуміло, з чого е, типа расу, і нав'язують це, і нав'язуються це спецслужбами, пишуться книжки, захищаються дисертації, отримуються е, ці е, наукові ступені, все інше. Це ціла система оболванювання нас з вами, людей. Давайте прокидатися, давайте е, критично мислити, давайте відроджувати ісконні наші і вірування, і знання. Відродимо пантеон дійсно рідних українських богів. Він вже звільнений нашою командою від пут, які були на нього накинуті. Він вільний і працює на благо України вже. Всього кілька днів, тим не менше. Обіймаю вас серцем. Єднаємося, в єднанні наша сила.